Є жінки, які вступають у стосунки з ціллю та метою, яка заздалегідь провокує їм самотність. Несвідомо жінка навіть не розуміє, що вона зруйнувала ці стосунки вже на фундаменті, і рано чи пізно вона залишиться сама. І, на жаль, оце рано чи пізно може тривати і десять, і п'ять років. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, в якому я розповім, з якою метою та ціллю не варто входити у стосунки, з яким упередженням ви точно отримаєте розлучення, да, розставання, з яким ви точно втратите цього чоловіка. Яка поведінка на самому початку стосунків вже заздалегідь їх зруйнувала. Це відео допоможе вам не витрачати час дарма, зрозуміти, що робити на даному етапі, якщо у вас немає стосунків, але ви чомусь їх дуже сильно потребуєте, і усвідомити, а коли ви дійсно будете готові вступати в здорові, екологічні, взаємні стосунки, які будуть наповнені любов'ю, радістю та гармонією. І поки ми не почали, я знаю, що якість звуку на моєму каналі бажає бути кращою. І якщо ви хочете посприяти покращенню звуку на моєму каналі, в описі під цим відео є посилання на банку та номер банки Монобанку, де ви можете внести свій вклад в покращення звуку на моєму каналі. І так, перша установка, да, така ціль, з якою не варто входити в стосунки, це коли жінка чудово розуміє, що їй чоловік не подобається по таким-то, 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 таким-то якостям. Але вона розуміє, що ну, нічого страшного, переробимо. Якщо жінка вступає в стосунки, дійсно розуміючи, що по енної кількості моментів їй цей чоловік не відгукується, але вона все одно вирішує залишитися з цією людиною, тому що сама собі щось там вирішила, що вона йому зру-, змінить, підрихтує, підфарбує, переробить, перетренує, передресирує і буде прям от такий мужик просто, ось такий. Ця стратегія заздалегідь є фатальною, факапною, вона не має шансу стати м- тією, яка принесе вам щастя у цих стосунках. Чому? Тому що цей чоловік, він такий, яким, який і є. І, як правило, він показав, да, ну, в конкретному випадку, він показав себе з усіх сторон, ось в мене є такі-то, такі-то, такі-то якості. Ти мене приймаєш, чудово, не приймаєш, ну, давай вже щось там рухатися далі. Ну, грубо кажучи.
І якщо жінка показує йому, як вона його кохає, да, на початку стосунків, як її все влаштовує, а потім після весілля починає рихтувати його, да, передресировувати, я тебе щас от це ти не вдягаєш, з цими людьми ти не спілкуєшся, ці курси ти проходиш, на цю роботу ти влаштовуєшся, так ти стрижешся, тут ти худаєш, тут ти будеш в цей час займатися спортом і так далі, тому що ну, я так собі хочу, то рано чи пізно чоловік піде від такої жінки, тому що там заздалегідь його не прийняли таким, яким він є. І якщо у цього чоловіка є, ну там, хоч і капля чоловічої гідності, він все одно не зможе бути з такою жінкою. Друга така установка, да, така нездорова ціль – це коли жінка йде у стосунки, аби перекрити свою самотність. Вона плигає прямо в ті стосунки, аби не бути, не відчувати смутку, да, аби перекрити е, свої якісь негативні емоції, аби розбавити свої буденні сірі дні. І зрозуміло, що ми, в принципі, якщо сказати грубо, ми і йдемо у стосунки для того, щоб там перекрити якісь свої, да, там, пусті місця, для того, щоб було приємніше, для того, щоб насолоджувати, для того, щоб, ну, було з ким більше проводити часу, для того, щоб в конкретному випадку, ну, не бути фізично одним, да, там, там, в той кімнаті чи в квартирі. Зрозуміло. Але тут йдеться не про те, що окей, да, мені було супер, я собі жила, розвивалась, у мене було так би енна кількість захоплень, в цілому мене життя влаштовувало, і тут у мене з'явився чоловік, я розумію, що він мені відгукується, мені з ним приємно, я вибираю бути з ним, і це прекрасно. Якби його не було, ну, нічого страшного. Але тут йдеться саме про тих жінок, які не витримують себе на самоті, яким важко витримати себе без е, компанії, які не можуть провести якісь там декілька годин в тиші, які не можуть залишитися своїми думками на самоті, які завжди тащать е, е, з собою подруг, щоб хоча б тих навіть двадцять хвилин не пройти сам, самій. У цієї жінки пустота всередині, і вона біжить, щоб оцю диру заткнути кимось. Вона як вампір, яка присосеться і буде їсти, поки не заглушить свою пустоту. А вона її не заглушить, тому що така пустота глушиться лише зсередини, вона наповнюється самою ж людиною. Так? Якщо людина повноцінна, якщо у неї є багато-багато її деталей, які в цілому і формують її повноцінну. Коли там немає такого, то тоді треба якась людина зі сторони, щоб туди присмоктатися. Чому такі стосунки не зможуть не, не можуть мати майбутнього. Тому що зазвичай жінка у таких стосунках лише бере. Вона бере, бере енергетично, фізично, фінансово, емоціонально. Вона постійно буде щось требувати, влаштовувати скандали, чогось вимагати. Рано чи пізно, звичайно, на початку це все не так легко виявити. І рано чи пізно чоловік зрозуміє, що у нього є одні мінуси. У нього не вистачає фінансів, що він скатується по кар'єрним сходам, що в нього не вистачає енергії, що в нього пропав гарний настрій. І коли чоловік усвідомить, що все це почало у нього з'являтися з присутністю цієї жінки в його житті, він її покине знову ж, якщо це середньостатистичний, нормальний, адекватний чоловік, у якого є фаберже та чоловіча гідність. Наступна неекологічна ціль випливає з попередньої, це коли жінка вступає в стосунки, щоб чоловік вирішив її конкретні проблеми, конкретні запроси. Наприклад, виплатив, виплатив кредити, аби забрав від батьків, тому що їй нема де до цього жити, ну не було де до цього жити, аби оплатив косметолога, масажиста, перукаря і так далі, аби возив на відпустку, тому що вона сама цього дозволити не може, да? Аби гарно вдягав, адже вона сама цього теж зробити не може. Конкретно такі м, фізичні речі, да, які можна оплатити, які можна забезпечити, там, до, е, будинок е, і так далі. Це знову ж таки, не знаю, як слово, потребительські такі стосунки. Вони з чоловіком, який дійсно чоловік має гідність, у якого е, є оця така чоловіча жилка, він не дозволить таких стосунків, ну, у всякому випадку, довгий період часу, тому що е, вони будуть невзаємними. Це знову ж ті стосунки, де один постійно дає, другий бере. Плюс жінка вступає у такі стосунки заздалегідь не про любов, не про взаємність, не про якийсь там ряд неймовірних почуттів. І за не, ну, вона вступає не із-за захвату до цього чоловіка, а тому, що він конкретно вирішив її такі-то, такі-то запроси. Або також вона може вступати, бо пора, бо тому що вже вік, ну, або ми там уже декілька років зустрічалися, ну, треба ж уже одружуватися, так, тому що мені це, це вирішить мої то такі-то, такі-то запроси, і, в принципі, такому-то, на такому-то рівні полегшить моє життя. Значить, що? Значить, треба вже йти до нього, з ним бути і так далі. Ось, оце така також ціль, яка ніколи не буде, да, яка ніколи не стане причиною щастя у ваших стосунках, і вони все одно рано чи пізно закінчаться, тому що всі неекологічні хворобливі стосунки закінчуються в загальному, як правило. Дійсно, буває таке, що зустрічаються дві не зовсім, е, дві людини, у яких не зовсім закриті якісь моменти, якісь потреби, і вони Зустрічаються, скандалять, сваряться, да, то в бідності живуть, то шикують, дивлячись, і, і їм оці гойдалки, вони їм дуже подобаються. Зі сторони ці стосунки можуть здаватися прям капець якимись хворобливими, але упродовж шести-семи років вони сваряться, розходяться, розводяться, потім все одно зводяться. Е, здавалося б, що це як так можна жити, як так можна зустрічатися, але уявіть, що щось підгодовує ці стосунки, щось вони отримують таке, що не можуть отримати більш нормальним екологічним шляхом. Це єдиний метод, яким вони володіють, аби закривати оці свої потреби. Ось вони ними користуються. І дійсно таки буває, що люди так можуть жити і жити і жити. Проте у цих стосунках зазвичай і зради, можуть бути і побої, і постійні розлучення по декілька місяців. Але людям це подобається, вони також мають на це вибір. Я говорю про е, стосунки в загальному, да, як правило, зрозуміло, що є виключення. Просто це такі загальні поняття, якщо вам щось відгукується, і я далі розповім, що з цим робити. Наступні жінки, які вступають з такою ціллю у стосунки, яка точно приведе їх до самотності, це ті жінки, які шукають собі не партнера, не кохану людину, а батька для своїх дітей. Вони розглядають чоловіка в цілому, аби був вдома, грався з дітьми, полюбив моїх дітей, їх хихолів та лелеїв. А в принципі, я прийму його вже, який би він не був би. Ці стосунки точно не мають майбутнього, тому що рано чи пізно чоловік зрозуміє, що його юзають, його використовують, і він тут для того, щоб виконувати конкретні функції, да, діяти за якимось алгоритмом, що придумала собі жінка, і як би вона його не заманювала на початку стосунків, все, все одно це проявиться. Наприклад, він почне розуміти, що його постійно а забери дітей, а покорми дітей, а прочитай їм казочку, а одягни, а пограйся, а забери, а відвези і так далі. Е, з цим будуть, е, поряд з цим буде утихати романтика, да, якою вона заманила його на початку стосунків. І так як вона його із самого початку не розглядала як об'єкт кохання, як об'єкт задоволення, як об'єкт любові, вона і буде ставитися так до нього в подальшому, е, хоч би як би вона не старалася ото прикривати. І запам'ятайте раз і назавжди, жоден чоловік не зобов'язаний любити ваших дітей. Да, він може полюбити, так може трапитися, що він не полюбить чужих дітей і буде ставитися до них як до рідних, ну або майже як до рідних. Проте він не повинен, він не зобов'язаний, він може бути присутній в вашій сім'ї, да, він може там поважливо ставитися, якісь внески робити від фінансових до часу свого проведеного, так? Але він не зобов'язаний.
Тому, якщо є установка така, що потрібно знайти батька своїм дітям, то велика така велика рекомендація е, переглянути таку ціль, тому що ви маєте шукати, якщо шукаєте, да, або хочете притягнути до себе чоловіка по своїм цінностям, який влаштовує вас. Якщо мамі хорошо з якимось чоловіком, то дітям добре за замовчуванням. Да, вони можуть не відразу прийняти чужу людину, не відразу полюбити, але якщо вони будуть бачити, да, там, ну, кожного там визначений період часу, що мама розквітає, що мамі дуже добре, що мама щаслива, то і діти розквітнуть поряд з мамою і поряд з таким чоловіком. Наступне звучить приблизно так. Ой, хочу піти у стосунки, почати стосунки, шукати стосунки, щоб нарешті відчути себе жінкою, ніжною, сексуальною, елегантною, слабкою і так далі. Якщо ціль такова, то ці стосунки також не можуть мати майбутнього. Пояснюю. Тому що, якщо жінці для того, щоб відчути себе жінкою, треба поряд чоловік, значить вона заздалегідь думає, що чоловік якось навчить, якось покаже, якось це таким магічним чином трапиться, що чоловік так чух-чух на неї там абракадабра, і вона бах відчула себе жінкою. Якщо жінка не, не почуває себе жінкою, ніжною, сексуальною, да, не відчуває себе якоюсь такою слаб, ну, слабкою, блін, чому слабкою, ну, ще не розумію, такою, давай скажемо, ніжною, да, такою просто жінкою, то вона не буде себе такою почувати абсолютно, хто б поряд біля неї не знаходився. Ось просто хто б не знаходився, ніхто не зможе е, змусити її це відчути. Просто жінці набагато легше перекласти цю відповідальність на якусь таку абстрактну особу, яку вона знайде, ніж прийняти те, що вона не, сама не робить для цього нічого, щоб відчути себе ніжною, е, сексуальною, да, такою привабливою жінкою. І тому, як можна навчити жінку відчувати те, що вона сама не вміє відчувати? Тут, звичайно, жінці треба повернути всю цю енергію на себе і працювати з собою, поки вона того не відчує. Також такі жінки можуть хотіти відчути себе цінною в стосунках. Але як вона може відчути себе цінною, да, як вона може потребувати цього від якогось чоловіка зі сторони, якщо вона сама себе цінною не почуває? Це просто неможливо. Наступні жінки, які точно провокують собі самотність, це ті жінки, які, може, колись зробили боляче, і вони несуть цей біль у майбутні стосунки, у наступні стосунки. Що б не трапилося, що б не сталося, такі жінки кажуть, ти знаєш, я би хотіла тобі довіритися, проте я не можу, бо мене вже колись зрадили, і цей біль навчив мене не довіряти чоловікам.
Або ти знаєш, я би хотіла з тобою поділитися, там, ну, там, чимось поділитися, але мене якось вже обманули, було так боляче, мене зрадили, мене там якось підставили, да, там чоловік підставив, і я тепер не можу тобі такого говорити. А знаєте, що відбувається у голові е, під, під час такої розмови чоловіка? А я тут до чого? Тебе там хтось образив, тебе там хтось, не знаю, бив, тобі там хтось зраджував, тобі там хтось там, там якісь фінансові махінації, тобі піраміди влаштовував, а я тут до чого? Якщо у вас є травма в минулих стосунках, то краще попрацювати її з спеціалістом, щоб не нести ніякого болю, ніякого мусору, ніякого негативу зайвого із своїх колишніх стосунків в теперішній чи майбутній. Тому що таким чином ви знову ж таки провокуєте собі самотність. Вони закінчуються рано чи пізно. Якщо ви впізнали себе, да, в тих типах жінок, про які я сьогодні розкрила, якщо вам щось відгукнулося, якщо вам щось знайоме, то рекомендація, да, завжди у мене на відео залишається лише одна рекомендація. Зверніться до спеціаліста, не мучитесь, або хоча б самі проаналізуйте хорошо, усвідомте, зверніться до фахівця і розкажіть йому про свою проблему. Вам допоможуть. Головне – вибирати висококваліфікованого спеціаліста, тому що таким чином ви можете, ви ризикуєте завжди потрапляти в такі стосунки, які будуть закінчуватися, закінчуватися, закінчуватися. Вони можуть продовжуватися від півроку до десяти років, але все одно будуть закінчуватися нічим. І все це тому, що ви самі так влаштували навіть на самому початку, просто за замовчуванням, і що вони будуть закінчуватися. Я знаю історію, де жінка мала вже чотири розлучення. Вона входила в ці стосунки, абсолютно розуміючи, що теперішній чоловік нічим ніяк не схожий на майбу... на минулого, що вони абсолютно різні і так далі. Але закінчилися стосунки всі плюс-мінус однаково, по одній тій самій проблемі, по одному і тому самому якомусь затику, да, або все, всі причини розлучення можна було звести під одну гребінку. І то їй вже було за сорок п'ять років, маючи за спиною чотири розлучення, вона вирішила звернутися до спеціаліста. Благо, вона вибрала хорошого спеціаліста, я її знаю, вона допомогла розібратися в цій проблемі, розкласти, зрозуміти, звідки ростуть ноги, як з цим робити, як відловлювати в собі оці патерни, які гублять її стосунки, і не лише з чоловіками, а в принципі по життю. Вона навчилася їх відслідковувати, з ними працювати, прийняти ті ситуації, які створили таку модель поведінки, да, якось прожити, більш екологічно, більш здорово. І тоді вона змогла вступити в стосунки, і зараз вони досі зустрічаються, там живуть вже з тим чоловіком, і вона каже, що це абсолютно інші стосунки, що навіть по розповіді чутно, що ну, цей чоловік не схожий на попередній, що вона не схожа на себе минуло, що вона поводиться по-іншому, і тому і стосунки будуються по-іншому, і чоловіка вона змогла притягнути до себе зовсім іншого. Навіть якийсь маленький момент, да, якась така якась проблемка може сформувати заздалегідь е, жінці е, такого, такий потяг до, сам, до самотності. І якщо ви цього не хочете, то знову ж таки зверніться до фахівця. А я дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся, тому що ми побачимося з вами в наступному.